Так, на сьогоднішньому уроці ми розглядали перервані кроки на початку. Я запрошую партнерку на крок, але не доводжу її до своєї осі і повертаю назад. Я даю імпульс на крок і повертаю назад. Оп. В сторону. Крок. В сторону. Вперед. Е, потім друге у нас була повороти через перерваний крок. Я запрошую партнерку на перерваний крок, і в той момент, коли вона до мене повертається, я розвертаюся і роблю. Можна робити більше, можна робити коротше. І ще в нас був розворот. Крок, крок, крок. Роблю крок за партнерку, доходжу до своєї осі, партнерка доходить, розвертаюся. Пам, пам. Пам, пам, пам. Все, дякую. Просто.